Я був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже, за свідчення Ісуса Христа. Почув за собою голос гучний, який говорив, і я оглянувся, щоб побачити голос, що зо мною говорив. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Читаючи перший розділ книги Об'явлення, ми знаходимо якби заклик такий скритий про те, щоб ми навернулися від своїх вчинків. Звичайно, що коли людина повертається до Господа, коли вона навертається до Господа, вона має намір і ціль змінити своє життя. Вона прикладає багато зусиль, вона змінює своє життя, вона намагається від чогось відмовитися, до чогось прилинути, але якимось чином це все не виходить. В неї відбувається розчарування. І з часом дехто залишає християнську віру, за Христа, залишає Христа, тому що розуміють, що вони не здатні досягти якихось цілей, якихось планів і стандартів. І це призводить в їх розпач. Я хочу розповісти свій особистий досвід. Справа в тому, що я також кілька десятків років назад це сталося. Я читав Біблію, я намагався змінитися, я намагався покращити своє життя, я намагався стати хорошим християнином, але в мене якось не вийшло. Що би я не робив, я... воно якось наоборот здавалося. Чим більше ти намагався щось зробити, тим гіршим ти стаєш. І я прийшов в розпач і розчарування, і вирішив, що взагалі буду просто номінальним християнином, просто ходити в церкву, нікому ні про що говорити, тому що коли я говорю людям, що потрібно вернутися, що потрібно цього не робити, я помічав, що в своєму житті воно повторюється. І як я не намагався цього не робити, воно повторювалося і здійснювалося. І я розумів, що як я можу говорити людям про їхні недоліки, якщо вони є в мене, і я їх не можу позбутися. Відбулося розчарування. І це дуже пригнітило мене. І ось сталася цікава історія в моєму житті. Одного разу, повертаючись знову ж з християнського служіння, пізно ввечері в місті Вінниці, де перестали вже ходити міський транспорт, мені прийшлося йти вночі, пізно ввечері, пізно вночі йти самому. І ось я, як зараз пам'ятаю, я йшов однією вулицею і йду, майже прийшовши до свого будинку, а вірніше того місця, де я проживав, там стояв ларьок. Ларьок е- виноводочних виробів. Я зайшов в нього, в мене так паршиво було на душі. І думаю, ну от зараз щось тут чимось скористаюся. І гроші були якби, але потім я такий думаю, а нічого ж не зміниться. Яким я був, таким я залишуся завтра на ранок. Я виходжу такий ще гірше пригнічений. І йду по тротуару, Це було десь близько другої ночі. І нікого немає, світло освітлювало вулиці. І я чую, якби голос отак чути: не на того дивишся. Я оглянувся, думаю, хто це, з ким, якби не придав значення, думаю, можливо, це не до мене. І я продовжив рух і якби почув знову ж, чуть тихіше, але так само цей впевнений голос. І я почав оглядатися і зрозумів, що це, напевне, до мене, тому що нікого я не побачив. Я якось знітився, прийшов в, в кімнату і думаю, а куди, куди не, не на того, на кого ж дивитися? І якби голос, але вже не, ця думка швидше була вже, вже якби не голос говорить, ти дивишся на себе, треба дивитися на мене. Оскільки була пізня година, я втомився, я заснув. І коли я рано проснувся, я розумів, що це був не сон, це була реальність. І я почав думати і осмислювати все те, що відбулося тоді пізно ввечері. І я зрозумів, що вся моя проблема в тому, що я дивлюся на себе. В своїх гріхах, в своїх недоліках, в своїх проблемах я дивлюся на себе, а потрібно дивитися на Христа. Кожен раз, коли ми согрішаємо, ми дивимося на себе, ми дивимося на когось іншого, ми звіряємо себе, зрівнюємо і бачимо, цей розпач відбувається в нашому житті, бачимо, що ми не здатні е, дойти до якоїсь досконалості, і це призводить нас в розпач. Е, Коринфянам три вісімнадцять сказано: ми ж відкритим обличчям, як у зеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. І так, коли ми дивимося на себе або на себе подібних, то ми такими і залишаємося, ми нічого не змінимо і нічого не станеться. Але коли ми будемо дивитися на Господа Ісуса Христа, коли ми будемо покладатися на Нього, тоді ми зможемо змінитися. Тому кожен із нас, хто має певний розпач, розчарування, моє побажання, ви не на того дивіться. Дивіться на Ісуса Христа. Дивіться і споглядайте на Нього. І коли ви будете споглядати, ви будете переображатися в той же самий образ. Ви будете ставати такими, як Христос. І лише Христос може нас змінити. Михея сім сім сказано: я ж на Господа буду споглядати, надіятися на Бога мого спасіння, і мій Бог мене почує. Амінь.